Нектар. Мені здається, як для нектара, то занадто дорого, 109 гривень, да? Да. А раніше були соки із Одеси в трьохлітрових банках. Я так любила персиковий, томатний і морквяний. І ще у нас був овочевий, там теж такий сок продавався. Відносно недорого. Смачний сок був, да? А зараз такі ціни. А це сік Сімон апельсиновий 159. Ну, считай, 160 гривен літр сока. Ужас. Считай, 500 гривен трехлітрова банка. Ой-ой-ой, як дорого, да?